Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Цієї ночі Новоросійськ, головний російський порт на Чорному морі, база для Чорноморського флоту Російської Федерації після того, як українцям вдалося відігнати окупантів від Севастополя, а також і найважливіший торгівельний порт для російської нафти, прокинувся від атаки українських безпілотників. Зараз, звичайно, тільки підбиваються підсумки цієї атаки. Росіяни не повідомляють про ті проблеми, які виникнули у інфраструктури Новоросійська і у Чорноморського флоту Російської Федерації. Звертають увагу насамперед на ситуацію у житлових кварталах, але ми з вами прекрасно розуміємо, що в Москві, як правило, намагаються не повідомляти про реальні підсумки чужих атак, проте, як правило, перебільшують власть. Але сам факт масштабності атаки на Новоросійськ підтверджується і тим, що про неї повідомляють офіційні російські медіа, а зовсім не тільки так звані воєнкори, і тим, що у Новоросійську після атаки запроваджений надзвичайний стан, і тим, що, як виявилося, Чорноморському флоту Російської Федерації зараз ніде нема місця. А були ж часи, коли моряки цього флоту, який насправді виявився звичайнісіньким окупаційним контингентом для Криму, абсолютно спокійно почували себе у будь-якому з портів Чорного моря. Як російських, так, до речі, і українських. Все це було до моменту, поки Путін не окупував Крим і не розпочав велику війну проти України. Війну, яка може для Чорноморського флоту закінчитися із дуже неприємними для російських моряків наслідками. Флот, який багато десятиріч був не стільки оперативним військовим контингентом, скільки символом колишньої російської морської величі, та й те дуже умовним, може просто перестати існувати. Але, як на мене, зараз Кремль турбує не стільки ситуація із Чорноморським флотом, до його проблем у російській столиці вже встигли звикнути, скільки із перевалкою російської нафти. Адже ми прекрасно розуміємо, що саме від торгівлі нафтою залежать бюджетні доходи Російської Федерації. Саме доходи від нафти забезпечують продовження війни Росії проти України і підтримання відносної соціальної стабільності у державі, яка переорієнтувалася на багаторічну війну на виснаження проти сусідньої країни. І от, як виявляється, ця ситуація виснаження може торкатися і самої Російської Федерації і створювати їй такі проблеми, на які росіяни, звичайно, не могли розраховувати, коли почали свою бандитську війну проти України. Ну і ще один досить важливий показчик цієї атаки – це те, що ніякого перемир'я на Чорному морі так і не вдалося досягти. Всі розмови про це перемир'я, які вели між собою президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та президент Росії Путін, виявилися фейковими. Насамперед тому, що Російська Федерація створила цілу низку умов, за яких така домовленість могла б бути досягнута. І умови ці, до речі, були висунуті не тільки на адресу Сполучених Штатів, але й на адресу європейських країн, скажімо, коли мова йшла про повернення підключення до системи SWIFT для Россільгоспбанку, що, звичайно, полегшило б загальну ситуацію у російській економіці і створило б нові джерела валютних надходжень для Москви. Але цього всього не відбулося, хоча б тому, що президент Сполучених Штатів під час своїх розмов із президентом Російської Федерації наполягав на безумовних рішеннях щодо перемир'я. Нічого цього, як ми бачимо, досягти не вдалося, і навіть у Білому домі вже починають розуміти, що всі ці розмови були виключно маневром Путіна для того, щоб затягати переговори із Сполученими Штатами і дозволити собі на тлі цих перемовин продовжувати удари по Україні. Але внаслідок цієї відсутності домовленостей потерпають не тільки житлові квартали українських міст, які практично щодня атакує російська авіація. Потерпають не тільки інфраструктурні об'єкти України, які росіяни бажають знищити під час цієї своєї жорстокої війни. Є, як бачимо, серйозні проблеми і у росіян. Причому в тій частині інфраструктури, яка дійсно потрібна Москві для подальшого наповнення бюджету і збагачення російських чиновників і олігархів. Чи здатні Москві з цього зробити висновок, це вже інше питання. Досі жодна з українських атак не призвела до того, що у Росії почали задумуватися, якщо не про припинення війни на виснаження проти України, то хоча б про припинення вогню на російсько-українському фронті, хоча б про домовленості щодо повного перемир'я на небі і на морі, як це пропонували європейські країни і Україна Президенту Сполучених Штатів до того часу, як американці виступили з ідеєю повного і всеосяжного припинення вогню. Але, можливо, кожний такий новий удар буде наближати російське політичне керівництво принаймні до думок про можливість припинення вогню у майбутньому. Принаймні, Росія має усвідомити, що на атаки по українській інфраструктурі буде відповідь. І з кожним днем розвитку українського військово-промислового комплексу, з кожним днем нових військових постачань для України, можливість того, що і Україна буде вести багаторічну війну на виснаження сусідньої Росії, буде збільшуватися. І таким чином ціна війни на виснаження проти України, якою зараз так насолоджується президент Російської Федерації і яка сприймається як пригода більшістю його шовіністично налаштованих співвітчизників, вже не буде сприйматися із таким задоволенням. Росіяни усвідомлять, що у кожної війни, особливо багаторічної, особливо такої, в якої немає розуміння, як і за яких умов вона може завершитися, є своя ціна. Принаймні, мешканці атакованого сьогодні вночі Новоросійська зрозуміли це так, як раніше розуміли мешканці Білгородщини чи Курщини. І кількість російських регіонів, в яких громадяни будуть робити висновок про ціну цієї жорстокої безкінечної війни, буде тільки зростати з кожним місяцем і з кожним роком російсько-українського протистояння. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!